Вилетіли всі вікна.
Є значні руйнування.
Це будинок учителів. Росія у нас там.
Сином лежали ось якраз тут.
Виход.
Выход, выход, выход.
В підвал пішли.
Давайте пройдемося тільки по-бистрому, бо ви бачите, що не дай Бог опять почне.
Да. Сьогодні Кордон.Медіа працює в Краснопільській громаді. Тут від самого ранку було дуже гучно, кажуть люди. З боку Росії велися постійні обстріли, є значні руйнування. До речі, це перший обстріл саме цього населеного пункту з початку повномасштабного вторгнення. Що саме зруйновано та чи постраждали люди, зараз вам розкажемо.
Прилетіло по цивільному населенню, пошкоджені вікна, двері. Це будинок учителів. Зараз там пенсіонери, вчителя живуть. Не було там ні військових, ніде нікого. Згоріло три машини. Ви зараз їх побачите. Дивіться, виходить, Росія у нас там, а там є приміщення агрофірма «Еліт Картопля». І вони, видать, пристрелювались, чи як правильно виразитися. І спочатку прилетіло сюди, і ось ви бачите, по вибиті вікна, вибиті балконні вікна. І горіли вон ті дві машини, що вон стоять.
Вилетіли всі вікна. Все розбито.
Дуже великі там пошкодження всередині.
Ну, можемо зайти.
А де ви були в цей час?
Жена з дочкою була на городі, а я із сином лежали ось якраз тут на кроваті.
Да, дома.
Дуже так бахнуло, везде туман, так нічого не видно. Я взяв сразу малого і пішли, спустилися в підвал. Саме таке необхідне забираємо і їдемо на Суми, переїжджаємо.
Ми і так переживаємо в Сумах. Ну, ми приїхали сюди до батьків погостити. Садимо городи. І невдачно приїхали, походу.
Ми ж построїли детську площадку, гуляли там вони завжди.
Це пощастило, що їх не було.
Да, пощастило, що взагалі нікого не було в цей момент.
Я був на роботі, чув, як воно летіло. Чув, як летіло над головою. Коров пас. А тоді тут бачу, що горить, машини горять. І прийшов допомагати.
Выход, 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 выход.
Виход. В підвал пішли.
Я тут.
Та поїдемо, я кажу, що завтра.
Зараз будете виїжджати, да?
Та ми поїдемо, я боюся, поїдемо, у мене дід он той. Оці ось вікна ж, он, бача, туди все змело, там що по той.
Угу.
І ці, і тутечки два вікна. Ой, я навіть не поняла, що ми перше побігла, а діда он трошки он зачепило, сидів отам, отож де качелі, а там сидів на лавочці.
Угу.
І ми боїмося.
А де зачепила?
Да ось трошки, ну воно. Да ось, трошки тут у нього, не дуже.
Угу.
Давайте пройдемося тільки по-бистрому, бо ви бачите, ще, не дай Бог, опять почне.
Да. Угу.
А воно до сих пор ще не горить, бачите.
Це наслідки обстрілу села Угроїди Краснопільської громади. Тут, як ви бачите, ось якраз був один із прильотів і було потрапляння у самі склади. Тут загорілося місцеве підприємство, ну і фактично нічого не залишилося від складів, вони повністю зруйновані. І також, коли вже працювали пожежні машини, гасили пожежу, то почався повторний обстріл з боку Росії.
Де заправлялася пожежна машина, коли тушили цей пожар. І дрон прилетів і почали по пожежній машині кидати. Вон, бачите, стовп нагнуті провода. Отам трансформатор пошкоджений. Слава Богу, із цивільного населення постраждалих немає, немає не поранених. На сьогодні надали тільки плівку, щоб на ніч забити вік. Буде надані із благодійного фонду «Пролісок» вікна, двері.
Сказав, поїхав подивитися цю могилу, батька могила якраз ззаді цього здання. Поїхав дивитися на могилу. Могилу розбили, вони лупили аж до начала другого. Ото таке.
Ви де в цей час були?
Дома, де я був.
Ховалися чи що?
А де мені ховатися? На городі ховався під забором. Як вони летіли оттуда, стріляли, буквально ось.